Наша пані Ірина і люблячий чоловік.
Пані Ірина одужує після тяжкого поранення. Тиждень тому на своєму городі вона ще збирала полуницю, а сьогодні перенесла три операції на кишківнику. В той день, пам'ятає, тільки свист снаряда та військових, які допомогли доставити її до лікарні. Після прильоту, каже, втратила свідомість і не знала, чи врятували її чоловіка.
І я ось скільки днів я не знала, живий він, не живий, що де, нічого. Вчора друг заходив в палату, я вам не передам, що це було. Ой, дуже тяжко.
Олександра після вибуху відправили в лікарню до Курахова. Каже, отримав контузію та досі в осколках від міни, але не міг лежати в палаті, не розуміючи, врятували його кохану чи ні. Тому й втік з медзакладу в пошуках.
Я не мог дозвонитися. А тоді при першій можливості перевозчик через перевозчика приїхав сюди і почав тут шукати. Ну, та це ж жінка, я стільки з нею все і в горі, і в радості, як кажуть. Я не знаю. Це, це одна рідна душа.
Стан Ірини лікарі оцінюють як тяжкий, але з позитивною динамікою. Вважають, що одним з факторів одужання є підтримка рідної людини.
Усім пацієнтам родичі додають сил для боротьби. Якщо вони є, якщо вони піклуються, якщо вони приїздять, це завжди на добре. Позитивна динаміка є, але ще раз повторюсь, стан тяжкий, у реанімаційному відділенні ще знаходяться хворі тільки тому, коли загрожує травма або захворювання загрожує життю, ця загроза, загроза ще зберігається, але дійсно, по нашим міркам, стан з позитивною динамікою.
Жінка отримала складну травму тонкого кишківника, тому їй необхідний постійний догляд лікарів та в майбутньому декілька додаткових операційних втручань.
Тонкий кишківник був повністю розбитий, великий відламок зайшов в поперек, розбив все на своєму шляху. Але наші хірурги унікальні зробили операції, вивели стому, прочистили весь зруйнований кишківник, і зараз Ірина йде на поправку.
Ранение живота – это смертельно опасные ранения. То есть это ли быстрая смерть от кровотечений, либо медленная смерть от воспаления, когда кишечное содержимое выходит в живот и переваривает внутренности, собственно говоря. И нужно успеть отмыть, нужно успеть зашить, нужно успеть каким-то образом восстановить целостность кишечника.
Родина Почапських разом майже сорок років. Народили і виховали трьох дітей, тому завжди тримаються один за одного. Розповідають, виїхати не могли через відсутність коштів, виживали тільки на городині та гуманітарці. Тому вирішили, що хоч при таких трагічних умовах втекли з-під обстрілів, треба починати нове життя.
Ну, вікон дверей давно вже нема, так що
Додому не вернемося однозначно.
Додому вже не вернемося ми, це точно.
Там нічого нам робити.
А якось буде.
Торбу возьмемо і підемо по світу, як у Біблії написано.
Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.